Вифлеємі новина, Діва Сина породила, породила благодати, непорочна Діва Мати Марія. Породила благодаті, непорочна Діва Мати Марія.
Йдемо спішною ходою ми від хати і до хати, голосною колядою Сина Божого вітати.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, як сльозина, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Вифлеємська зоря.
В ніч різдвяну, світлу й чисту, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове.
Хай ангел торкнеться вас ніжним крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселяться щастя та спокій у нім.
Тож нехай у цьому домі буде миру і ласки вповні. Бог вам в цьому допоможе. Віри в диво дай вам Боже.
Хай Бог дасть тепла в родині, миру, злагоди країні, відверне діло вороже, щастя долі дай вам Боже.
Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила, та наш нарід не здолати. Ми прожили війни, грати, заслання, Сибір, майдани, та наш рід не перестане, доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді откриті двері, доки у теплі й любові в наших дітях наша мова.
Віншую вам нині, усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде, нехай тої днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Худібка здорова нехай ся плекає, а град, вогонь, хмари завжди вас минає. То вам зичу, віншую, Христос ся рождає.
А в Україні сталась новина, що ніби швидко скінчиться війна. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи, буде просити у Всевишнього, щоб росіяни зрозумів його, Ірода злого, Ірода війни, навіки з дому свого прожени. Ірода злого, Ірода війни, навіки з дому свого прожени. І хай назавжди пропаде цей кат, що стільки лиха спопелених хат. І з руським міром він до нас заліз, горе і море материнських сліз. І з руським міром він до нас заліз, горе і море материнських сліз. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волі, дай нам миру, дай нам силу. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волі, дай нам миру, дай нам силу.
Нехай це свято дім наповнить любов'ю, світлом і теплом, добра, затишку, щастя й миру. Ми всіх вітаємо з Різдвом!
Безмежно дякуємо Збройним силам України за можливість жити і працювати.